Омтв UA про головне.
Ну, на фронте сейчас ситуация остается тяжелой.
Ерефію масово атакують безпілотники.
Они иуды.
Ударам були піддані військові об'єкти в Підмосков'ї, в Брянській, Орловській, Липецькій та Воронезькій областях. В Московській області в районі міст Люберці та Раменське пролунали вибухи. Деякі аеропорти були зачинені на зліт та посадку. Про прильоти повідомили в Брянську, де поряд з об'єктом Роснафти спалахнула пожежа. Тривогу через загрозу дронів оголошували щонайменше у 7 регіонах Росії.
Высоковольтная. Дом рядом. Господи помилуй, а.
Вот, короче, на аэропорт Жуковский. Беспилотник сбили. Вот, короче, дымили.
Ми бачимо вже ці абсолютно рутинні заяви різних губернаторів російських, Собяніна з Москви, різних інших, про те, що ППО класно відпрацювала, а то, що там десь вибухало, десь підірвалося, десь горить, то це вже таке. Для кого вони це постійно повторюють? Мені просто хочеться зрозуміти відповідь на це запитання. Тобто це для тої частини, де не вибухає в Росії поки що, це для самозаспокоєння, для самонавіювання, я не розумію.
Ну, Собяніну роботи прибавилось останнім часом, добряче.
Є таке.
Ой, говорити доводиться все більше, тому що коли палає нафтобаза, ну, можна розказати про палаючу траву. Да?
Тільки, ну, хто ж цьому повірить? Тож, коли російські губернатори заявляють, що все добре, значить все погано. <laughs> Як приклад, я можу навести губернатора нав'язаного цього, присланого з Росії в Севастополь наш, де вже типова звична інформація, якщо бабахає, це значить працює ППО, все збили переважно своїми комплексами або навіть кораблями. До цього звикати треба і в Москві, і в Оренбурзі, і на Уралі, і, я думаю, можливо, і далі. На Рамштайні черговому, коли наше військово-політичне керівництво просило у наших партнерів дозволити наносити удари по території Росії високоточною зброєю американського виробництва. На жаль, згоди ми з партнерами не дійшли, але міністр оборони Сполучених Штатів Остін, який останні місяці займає цю посаду, невдовзі вибори, і після них вже хтось буде інший керувати військовим відомством Сполучених Штатів, відверто заявив, що, власне, Україна має свої цілком достатні засоби для нанесення ударів на глибину території Росії, на всю глибину фронтової операції.
А про що свідчить ця атака, яка відбувалася на Росію? Чи є в ній якась специфіка, чи це, в принципі, вже така рутинна операція? Ну, я маю на увазі з точки зору застосування засобів, наслідків. Хоча, мені здається, картинка, ну, більш яскрава <laughs> за порівнянні з останніми атаками.
Ну, зазвичай говорити про результати ударів краще вже після проведення дорозвідки. Після ударів це десь доводиться чекати на супутникові знімки, які потрапляють у відкритий доступ або на піввідкритий добу-дві. Втім, ну, повторюсь, це вже буквально за 3 дні друга атака на Московську область, на передмістя Москви. Попередня була ну, не просто доброю, а такою знаковою, тому що московська нафтобаза це величезне підприємство, яке забезпечує не тільки Москву переважно паливо-мастильними матеріалами, а й російські аеропорти, аеродроми довкола Москви. От, що дуже важливо. І це не тільки меседж росіянам, але і успішна з точки зору воєнної дії операція. Сьогоднішня атака Швидше за все було спрямовано на одне з підприємств оборонно-промислового комплексу, до слова, от найбільш технологічний складова середнього машинобудування, як в Союзі казали, так і зараз в Росії говорять, це ракетобудування фактично, дрони тощо, вони сконцентровані довкола Москви, там починаючи від Пушкіна, Митищі і на південь. Тобто чекаємо інформації, будемо радіти трошки пізніше.
Ну і ми бачили, що такі атаки, вони паралізують російський авіапростір в конкретних містах. Над Москвою це теж дуже важливо. І вочевидь, що правильно розумію, йдеться ж не тільки про пасажирські авіаперевезення, і саме пасажирські цивільні аеропорти.
Ну, першим ділом закриваються цивільні перельоти. І це, до слова, теж такий опосередкований позитив, тому що цивільні – це ж не тільки пасажирські літаки, це і транспортне сполучення, на яких перевозиться важлива, часто густо і військова, важливі, термінові, часто густо військові вантажі. Ну і сам факт закриття російських аеропортів – це сигнал для інших держав бути, якщо вони готові порушувати санкції проти Росії, міжнародні санкції проти Росії, то бути готовими до серйозних ризиків в своїй діяльності.
Побачимо, власне. Я думаю, що вже сьогодні до вечора ми будемо бачити більш точні наслідки цієї атаки, окрім цих, звісно, яскравих картинок, але, знову ж таки, ця картинка – це не головне, головне – результативність.
Есть ли какие-то изменения в оккупированной части нашей Курской области?
К сожалению, на Курском направлении обстановка по-прежнему остается серьезно сложной, тяжелой, напряженной. Враг продолжает предпринимать попытки своего продвижения в Глушковском и Кореневском районе, задействует для этого большие силы личного состава, которые у него имеются.
Спикера Палаты представителей США Майка Джонсона, который, если помните, выступил вразрез с линией своей партии и разблокировал пакет на 60 миллиардов долларов для Украины.